четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року в місті Володимир відбувся відкритий освітній форум «Реформа дві тисячі двадцять сім. Відверто про головне. Перші результати передпілотного ліцею». Метою форуму було обговорення питань формування академічного ліцею та створення спроможного освітнього простору, що відповідає викликам реформи дві тисячі двадцять сьомого року. Окремим пріоритетом заходу була презентація практичних результатів діяльності передпілотного ліцею Володимирської міської територіальної громади, який одним з перших в області розпочав трансформацію освітнього процесу. Отже, Вадиме Павловичу, розкажіть, скільки дітей уже навчається на вашому профілі, так? Як ви організовуєте навчання, як безпосередньо проходить, так, процес?
Так, у нас на профілі навчається понад двадцять учнів. Е, у нас є, зокрема, у нас юридичний журнал. Ми випускаємо також, ми е, виконуємо різноманітні завдання не тільки українською мовою, але й іноземною мовою, англійською мовою. А, зокрема, ми вчимо загальні терміни юридичні іноземною мовою. А, учні готують різноманітні презентації, е, доповіді. А, ми вирішуємо різні завдання, у нас є, е, розслідування різних злочинів і так далі.
Тобто ви поєднуєте право і історію, і іноземну мову, так? Тобто, грубо кажучи, ви деякі елементи історії і правознавства викладаєте англійською.
Е, Так, е, правознавство, так, ми викладаємо деякі елементи англійської, і окрім того, що ще є е, вчителем англійської <laughs> мови од- одночасно, так, то ми е, п- так якось е, е, скомпонували, що ми і можемо і право англійською, і на англійській можемо інколи навіть право викладати. Також наші діти беруть участь в різноманітних турнірах, олімпіадах. У нас вже цього року є обласне місце на області з олімпіади з правознавства. У нас є перші місця на всеукраїнських турнірах з правознавства. Тобто на- ми займаємо, у нас багато досягнень, ми займаємо досить такі високі місця на різноманітних турнірах, олімпіадах.
Скільки зараз дітей на вашому профілі?
Е, Зараз, якщо не помиляюсь, двадцять два, двадцять два учні.
двадцять дві. Для дітей, які перейшли до вас з інших шкіл, так, така методика поєднання є абсолютно новою. Як діти реагують? Їм, можливо, цікавіше чи навпаки, так? Тобто, яка реакція дітей на таку, на такий метод викладання?
Так, дітям дійсно цікаво, вони дізнаються щось нове, те, що вони не вчили в попередніх школах, вони не вивчали правознавство англійської мови в попередніх школах, вони вивчали виключно українською мовою. Е, їм цікаво вчити ці різні злочини, види злочинів. В принципі, їм дається легко, тому що ми вибираємо е, такий матеріал, щоб їм було достатньо на їхньому рівні для десятого, одинадцятого кл-, класу їм було би комфортно, так, комфортно їм працювати. Тобто це не якісь дуже складні, е, університетські завдання, матеріал. Це досить простий матеріал для дітей десятого-одинадцятого класу, який вони можуть опанувати на уроках правознавства англійської мови.
Отже, Дмитро Степанович, розкажіть, будь ласка, про ваш профіль, як організовано навчання саме на вашому профілю, ви є вчителем географії, так? І, власне, про приміщення, де це все відбувається.
Е, Отож, зараз ми знаходимося в суміщеному кабінеті. Це кабінет географії та лабораторія геоінформаційних систем. Е, В нас кабінет поділений на дві зони, звичайно, де учні, е, в принципі, мають звичайні свої уроки, та е, лабораторія з ноутбуками, де ми працюємо, власне, вже в програмі. Е, В нас функціонує е, поглиблений профіль вивчення географії е, та англійської мови, країнознавчий профіль, е, на якому ми маємо, звісно, що збільшену кількість годин географії, де учні поглиблено з- вивчають цей предмет, е, готуються до Ен Ем Те, і, власне, за бажанням в нас функціонує спецкурс уже з цього року, який називається «Геоінформаційні системи». Це, е, скажімо так, е, стик географії та інформатики. Це абсолютно прикладний напрям, е, навіть, я би сказав, галузь вже ай ті, е, і учні, які цей курс відвідують, е, отримують практичні навички роботи саме в таких системах створення електронних карт. Е, Кабінет в нас цього року повністю оновився. Е, В нас, е, знову ж таки, е, поповнилась матеріально-технічна база. Е, Ми маємо обладнання для роботи в STEM-лабораторії, е, різноманітні датчики, програмне забезпечення для них і так далі. Е, Маємо технічне забезпечення, власне, для е, вивчення спецкурсу, е, який, до речі, ми м, знову ж таки розробили в співпраці з географічним факультетом е, Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми з ними підписали меморандум про співпрацю е, минулого року і активно розвиваємося в цьому напрямку. Е, Вони нам допомагають створювати програми курсу, консультують нас е, і так далі.
Тож, е, підкажіть, та, що для вас е, виявилося кращим? Бути вчитися в своїй школі, де є все знайоме, вчителі поруч з домом, чи все ж таки трішки далі добиратись, так, але вже навчатися в профільному ліцеї, де є е, класне обладнання, лабораторії і так далі?
Для мене кращим було обрати профільний ліцей, щоб була краща освіта, краще підготуватися до Ен Ем Те, тому що це школа, яка більше дає якогось розвитку, і мені навпаки навіть ближче сюди добиратися саме мені. Тому я вибрала саме цю школу, щоб краще і зручніше мені було.
Тобі тут підготовка саме в подальшому на вступ краще?
Так.
А підкажи, будь ласка, це було особисто твоє рішення, чи все ж таки з батьками якось вирішували спільно, чи навпаки нам батьки вирішили так?
Це було моє рішення спільно з батьками, тому що я спочатку думала поступати в коледж, але я зрозуміла, що в профільному ліцеї дають більше освіти і більше підготовки до Ен Ем Те.
А підкажи, е, я знаю, що вам дають е, з- на даному етапі дають вибір на два роки йти чи на три. Ти який для себе обрала шлях, на два роки чи на три пішла?
Я обрала для себе на два роки йти.
На два роки йти. Я зрозуміла. Добре, дякую. Е, тож розкажіть, як переконати батьків, так, е, що дитині краще їхати в ліцей в місті Володимир, ніж лишатися в школі, яка м, там біля дому ближче?
Е, Ну так, правда, переконання батьків — це зараз актуальне дуже, і ми присвячуємо цьому велику роботу. Е, Передвиборчій агітації ми її називаємо так, адже ліцей, хоча б він, хоч він і не вищий навчальний заклад, але все ж таки він е, на етапі е, боротьби за свого абітурієнта. І, власне, інформаційна робота з батьками – це е, велика робота адміністрації на чолі з директором. Е, І, власне, е, ми не агітуємо, ми показуємо, що ми робимо. І, власне, е, ми е, розповідаємо батькам, доносимо інформацію, що у нас уже є, що планується робити. Просто ми не переконаннями беремо, ми беремо реальними діями. Е, Що ми можемо запропонувати, запропонувати до послуг батьків та учнів. І, власне, ось цим ми агітуємо батьків і учнів до наших, е, до нашого навчального закладу.
Е, Статус єдиного, так, передпілотного закладу в області – це ж не лише привілей, а й велике навантаження. Так, тож, е, які ви можете виділити для себе три е, основні висновки, які ви зробили, так, за цей період, і якими ви б могли поділитися з колегами, які, наприклад, е, тільки приєднаються до реформи в дві тисячі двадцять сьомому році?
Дійсно, статус передпілоту, взагалі статус пілоту дуже відповідальний, а передпілоту – це така е, ключова інформація, це щось іде перед потягом, перед чимось новим. І, власне, відповідальність колосальна, і найперше це відповідальність е, за статус того закладу, щоб е, виправдати надії, які йому покладалися. І головне – це робота колег, робота педагогів, власне, співпраця, три, тристоронні партнерські відносини учні, батьки і вчителі. Ось тут найбільше прослідковується, і найперша ключова відповідальність – це забезпечення покладеної відповідальності якості освіти, найперше надання освітніх послуг і взагалі реалізація нового, адже нове передбачає статус передпілоту, це і нові програми, і нові форми роботи, і навчання, і відповідальність, власне, в тому напрямку. Перше ключове – це забезпечення тих реалізацій, тих програм і навчальних планів, які спрямовані на індивідуалізацію траєкторії розвитку дитини.
А що було найскладнішим? Змінити навчальні плани і навчальний процес, так? Чи все ж таки змінити мислення як у батьків, так і у педагогів?
Ну, дійсно, найперше це було Все нове треба пере-, пережити самому. І найперше треба було змінити мислення самому. І ось це, власне, ре-, реорганізація навчального закладу, коли ми вивели з стін навчального закладу початкову школу, а в етапі і інші класи в нас у зар-, в нашому закладі зараз найменші семикласники, то цю шаблонне таке мислення і шаблонні стереотипи треба було зламати самому. А тоді вже з своїми переконаннями і своїми змінними ідеями іти, е, доносити, що це правильний шлях батькам, доносити, що це правильний шлях учням. Але в результаті, знову ж таки, кажу, те, що в теорії в теорії, але практика показує, що воно на часі, воно є, воно має право на життя, і ми правильно, правильні дії робимо. Тому все, що ми робимо, підкріплюємо практикою і результатами з життя.
Про практику. А яким чином тоді буде проводитися набір до десятого класу вже в дві тисячі двадцять шостому році? Ще на два чи вже на три роки?
Так. Теж з приводу цього питання в громаді точаться різні думки, і дійсно ключове це те, що про-, треба прояснити, і ми заявляємо, що ліцей Цинкаловського не скеровує на вибір лише трирічної освіти, тобто ця реформа, яка вступає з першого вересня двадцять сьомого року, і це з першого вересня двадцять сьомого року буде трирічне навчання, а зараз до послуг учнів та їх батьків вибір або два роки, або три роки. Тобто, якщо дитина обирає трирічну старшу школу, то по виході з дванадцятого класу держава, власне міністерство, пропонує їй спрощену вищу освіту, трирічний бакалаврат. Якщо ж дитина обирає два роки навчання, десятий, одинадцятий клас, і ліцей це забезпечує, не забирає цієї можливості, дитина на загальних підставах здає ен ем те і вступає до вищого навчального закладу і вчиться чотири роки на бакалавраті.
Мгм.
А на ринок праці вони виходять одночасно, хто і три роки, хто і два роки.
Мгм.
Тобто це вибір батьків і їхніх дітей.
Мгм. А скажіть, а які профілі вже зараз діють у закладі і чи є якісь е, зміни, так, для учнів і педагогів вже станом на зараз?
Станом на зараз в нас одинадцятих класів це сім профілів і десятих класів це вісім профілів. І, власне, ми не зосереджуємо дітей на якихось конкретних профілях, коли вони пишуть заяву до десятого класу. Тобто лишається вибір за дитиною. Дитина, пишучи заяву до перш-, до першого вересня в десятий клас, вона обирає свою траєкторію і обирає свій предмет, який вона хоче вивчати поглиблено. Тобто ми не пропонуємо шаблонні якісь профілі, а пропонуємо до вибору всі предмети, які дитина хотіла би вивчати профільно. Тобто не всі, але один-два на вибір. Наприклад, у нас є Здавалося би, непоєднувані профілі, але все ж таки вони на часі, і це сформувалися вони за виборами учнів. Наприклад, є інформатика з англійською мовою, наприклад, є англійська з українською мовою, є хімія з англійською мовою, теж десяті класи.
Мгм.
Тобто все, що би дитина хотіла вивчати профільно і що їй знадобиться в майбутньому в, для вступу в університет і в майбутній професії, тобто ліцей готовий по своїх можливостях забезпечити. Тому станом на сьогодні вісім профілів десятих і одинадцять профілів сьо-, одина-, сім профілів одинадцятих класів. Так, так.
одинадцятих класів. Е, Добре, а підкажіть, як е, буде проводитися адаптація дітей в десятому класі, або ж, можливо, вже зараз проходить якась адаптація, так? Можливо, у вас є якісь с- власні методи, так, щоб це пройшло м- максимально м'яко?
Так, дійсно, діти приходять з інших навчальних закладів, вони приходять сформовані, вони навчаються дев'ять років в іншому закладі, де є свої традиції, свої правила, і ми це активно бачимо на тих дітей, які до нас приходять навчатися, і, власне, розробляємо свої методи згуртування, колективі-, колективу, формування учнів, маємо різні виховні спрямування. Один із таких ключових моментів – це гра «Бункер». Вона була проведена, але, власне, навіть не вчителями, а в нас є учнівський парламент і є голова учнівського парламенту. Власне, це ним було ініційовано, і вже другий рік поспіль гра, яка має свої особливості, ви можете відслідкувати її на наших сторінках в соцмережах, тому що там правил багато, треба розповідати довго, але один із ключових моментів згуртування і формування колективу десятих класів – це, власне, ось ця гра. І різні-різні інші методи, які ми теж мусимо поновлювати, розробляти, але ми над цим працюємо і намагаємося створити єдиний колектив вже на базі нашого навчального закладу з інших навчальних закладів.